Семикласник Вараського ліцею номер 1 Артем Старух має велику жагу до вивчення шкільних предметів. Окрім того, він прагне розвиватися як особистість, має декілька улюблених занять, яким присвячує своє дозвілля.
Подобається малювати. Також я люблю ще майструвати руками різні вироби з різних матеріалів. Ці вироби я сам роблю, інколи допомагають батьки. Це більш пов'язано з цікавістю і уявою. Дуже хочеться зробити щось своє власне.
Юний винахідник виготовляє вироби з різних підручних матеріалів. Йому подобається досліджувати все навколо, тому часто експериментує. Артем вже має декілька цікавих проєктів, розроблених за власною ініціативою.
Я от зробив такий виріб, який працює ось, показує, автомобіль стоїть, а задній фон рухається і таким чином створює ілюзію. А саму конструкцію я сам вигадав і намалював, а вже сам фон і наклеїв його.
Спонукає хлопця до створення таких виробів і фізика. Дуже цікавий і важливий предмет, каже учень. Одна із тем дала поштовх виготовити іще один винахід – так званий механічний хронограф.
Я вирішив зробити свій механічний календар. Він прокручує і показує дні, місяці і тижні. Перша шестерня відповідає за дні, за 24 години. Друга шестерня – це тиждень, 7 днів. Оця найвелика шестерня – це 30 днів. І ось воно, коли ми отак от прокручуємо 30 днів, то воно обертає останню четверту, оцю маленьку середню шестерню, вона відображає місяці.
Свою роботу Артем презентував на науково-дослідницькому конкурсі Малої академії наук України серед учнівської молоді. Підготуватися до нього допомагала семикласнику вчителька фізики Людмила Федосюк.
Нас підтримала наша дирекція, сказали, може вам прийняти участь у конкурсі наукових робіт МАН. Він є то наймолодшим учасником, тільки бо з 7 класу учні приймають участь. І це тільки на нашому місцевому рівні, на область поки що вони не їдуть. І це дуже багато роботи затрачено на це, бо це треба було не одна, а по дві шестерні, щоб їх склеїти, укріпити, цей механізм закріпити і надати йому ще й такого презентабельного вигляду.
Проєкт юного дослідника дуже зацікавив конкурсну комісію. Враження справив і виступ Артема. Додому він повертався переможцем, адже здобув перше місце у конкурсі.
Це було дуже незабутньо. Я трохи хвилювався спочатку, але потім вже трохи звик. І я був дуже щасливий і задоволений. Таке відчуття, що хочеться створити щось нове і хочеться ще комусь це показати.
Має Артем і творчі захоплення. Окрім того, що він читає багато різножанрової літератури, хлопець опановує гру на духових інструментах та здобуває навички образотворчого мистецтва.
В арсеналі нагород відзнаки за авторські малюнки. Тематикою художніх полотен є і атомна енергетика. Тато Артема працює на Рівненській АЕС, і його розповіді про роботу на підприємстві дуже захоплюють юного дослідника.
Дуже цікавить атомна станція, як вона працює. Багато разів я задумувався над своєю майбутньою професією. І найбільше я уявляв, що я працюю на атомній станції. Оцим я дуже багато задумувався над цим.
Герой сюжету наполегливий у навчанні, каже класний керівник. За кожну справу береться завзято. Приємно та похвально те, що прагне розвиватися різносторонньо.
Цілеспрямований хлопчик, вихований, який, якщо вже почав якусь роботу, він довершить її і навіть перевершить очікування. Дуже любить ті предмети, на яких може проявити свою цю творчість, свою включити уяву. Я як вчитель української мови, коли в нас був опис за картиною, дійсно настільки не примітивні, а такі глибокі описи. Він помітить такі нюанси, і він їх так подасть в такому розгалуженому вигляді, що читаєш з насолодою.
А ще, зауважила керівник, Артем виявляє неабияку любов до своєї країни та патріотизм. Він завжди у списку перших, коли мова йде про підтримку та допомогу для ЗСУ. Таке шанобливе ставлення до України прищепили хлопцю його батьки.
На жаль, наш час зараз такий, що діти змушені жити в страшний час війни, і ми, як можемо, долучаємось до цього виховання, цього патріотичного. В Артема вже воно є. Коли насамперед якась шкарпетка для захисника, чи зробити якийсь виріб, оберіг, чи намалювати, Артем один з перших, що це приносить.
Талановиті діти потребують особливої уваги та підтримки як від вчителів-наставників, так і батьків. Така спільна праця в подальшому дає відмінний результат. Вчителька фізики каже, що Артем дуже наполегливий, дослухається до порад, тому кожен проєкт вдається і це заохочує рухатися далі.
Він точно буде інженером-винахідником. Не знаю, в якій галузі, але це його. Дуже гарне технічне, творче, логічне мислення, яке може поєднатися між собою і дати результат.
Потрібно ставити цілі та досягати їх, каже Артем, і ніколи не зупинятися на досягнутому. Здобуваючи нові знання і розвиваючи свої здібності та навички, кожен досягне результату та успішного майбутнього. Молоді потрібні знання та розвиток, адже вони – майбутнє України.
Це дуже добре розвивати свої здібності, фантазувати, створювати. Це дуже корисно для дітей. Хай вони це роблять, не зупиняються, йдуть далі, ось, до своєї мети.